Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. У нас знову ось така посилочка з вінтажними прикрасами, яку я лише розрізала. І тут у нас багато пакетиків з прикрасами, на розпаковку і огляд яких я вас запрошую. Так, витягну всі ось ці пакетики. Відкладемо їх трохи в сторону. Будемо розглядати. Є ось така відкритка з подякою за замовлення. Я теж вам дякую, що ви зі мною. Запрошую. Так, найперше, що бачу, ось таке велике намисто. Ага, тут їх два. Чи одне? Одне дуже велике. Так, ось такий вінтажний замочок. Гарно, міцно защіпається. Намистини пластикові в різних відтінках голубого. І такі прозорі.
Всі в хорошому стані, але не можу вам навіть описати, наскільки воно довге. Це трирядне таке намисто. Тут ось така підвісочка з металевими намистинами і великою такою акриловою чи люцитовою, як правильніше назвати. Ось таке довге, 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 досить вінтажне намисто. В принципі, його можна навколо шиї ось так багато раз замотувати. Теж як варіант. Ось таке довге вінтажне. Так, теж намисто вінтажне. Тут намистини у нас або кераміка, або метал, покритий емаллю. Такі білі, швидше метал. Таким білим покриттям з різними переливами, такими рожевими, зеленими і проставочні намистини. Намисто досить довге, таке має свою вагу. Ось таке теж в відмінному стані. Браслет. Таким зображення слоників з емаллю, таким рельєфом, метал з емаллю. В хорошому стані дуже, в такому індійському стилі. Розмір до 19, навіть 20. Досить такого великого розміру, більше середнього. Сережки.
Сережки кільця новенькі, з такою білою емаллю, дуже якісно виконані. Так, неймовірно, якісні, гарні. Так, писали мені в коментарях, що дратує оце шуршання пакетів, що краще висипати. Але тут, якщо висипати все, втрачається оця несподіванка побаченого. А так воно цікаво і для вас, і для мене, я так надіюся. Напишіть, будь ласка. Так, є маркування. Можу прочитати, зрозуміти. Cool Ashes, щось такого плану. Такий каучуковий шнурочок. Тут знову ми зустрічаємо слоника з такого. Тут у нас скло, такий кабашон скляний, він тут прозорий, але має там знову таку зелену-сіру. Такий. Так, тут в нас таке намисто, скляний камінчик, тут ось така вставочка. Далі перлинки натуральні, такого темно-сіро, сіро-зеленого кольору. І вони і далі. Вінтажне намисто, це натуральні перлинки такого цікавого темного кольору. Так, ось таке цікаве намисто з натуральних перлин. Далі в нас таке кольє з такого стразового ланцюжка, кришталики скляні, які досить великі. Кольє вінтажне, вінтажний такий гачок, яким собі можна регулювати довжину. Відмінний стан.
Так. Далі у нас теж кольє з такою центральною вставкою. Це теж все скляні намистини, скляні кришталики. Далі йдуть такі ніжні теж скляні. Так, теж вінтажне. В вінтажних таких намистах защіпається просто гачком в тому місці, де потрібно, за кінець цього стразового ланцюжка. Маркувань немає, стан відмінний, гарне, ніжне, вінтажне кольє. Наступна у нас ось така підвіска, колечко з ось такими підвісками, перлинкою, ключиком таким досить ажурним і ось такою підвіскою. Такий шнурочок такого подвійного плетіння. Шнурочок досить довгий, закріплений такими ковпачками, є замочок. Ось така підвісочка. І тут є маркування LC Liz Claiborne, наскільки я розумію, якщо не помиляюся. Ось така прикраса. Якісно виготовлена. Далі наш так трошки відложимо сюди, бо не поміщається. Так, далі у нас що це? Це теж кольє з ось такою центральною вставкою, ніжною, такою філігранною. Дуже міцний метал, здається, ніби ніжний гнеться. Ні, дуже міцний, ніжна філігранна така вставка. Від цих елементів йдуть два ланцюжки в срібному тоні.
Так, і тут у нас теж бачимо маркування Сара Кавентрі, відома фірма вінтажної біжутерії, вже вінтажної. Так, і ось така є підвісочка 1946 з буквою С, з кришталиком. Чудова вінтажна знахідка. Ось така. Наступна у нас річ — це брошка в золотому тоні металу з скляними кришталиками, капюшон, імітація перлинки. Так, тут є якесь місце для маркування. Можливо, я, ну, в принципі, немає, не видно. Може бути як підвісочка. Ось так. Замочок вінтажний, добре працює. Теж гарна, цікава брошка, вінтажна. Далі у нас теж дуже цікава брошка, ось така. Такий букетик з ніжними квіточками, скляні кришталики з ефектом Аврора Бореаліс. Світяться, переливаються різними кольорами. Дуже ніжна, гарна брошка, вінтажна, в відмінному стані. Маркувань немає. Ось така красуня. Так, і ще одна у нас тут річ така.
Велика брошка з дуже загнутими пелюстками, троянда. Я надіюсь, що легенько можна її зараз не на камеру привести в порядок. Дуже вона десь постраждала. На листочках емаль у відмінному стані. Тут потрібно гарно її привести до порядку. Ой, у нас тут є в нас тут маркування. Зараз подивимося, що це. Ага, ось так. Made in Austria. Це є брошечка австрійська. Ось. Made in Austria. Старенька, вінтажна, єдине, що дуже зігнута. Надіюсь, що можна її гарно привести до порядку. Так, бачу, тут цілий пакетик у нас сережок кліпсів. Почнемо в цьому відео розглядати ось такі пусети, такі як кільця, вони обмотані якоюсь такою стрічкою. Притому легенькі. Такі. Бачу вінтажні такі теж пусети. Це є такий вінтажний пластик, люцит. Вони легенькі. Можливо, я помиляюсь у назві, але так. Вони легенькі такі завитки, класичні завитки. Знову ж таки, вінтажні, яскраво червоного кольору, вигнуті, це метал, покритий емаллю. Пусети, вони легенькі, можна їх, напевно, і так вдягати, і ось так, у хорошому стані.
В хорошому стані. Так, ось такі кліпси на основі, такі з металу, ось такі елементи, не брудненькі, їх треба привести, почистити. Ось такі. Тут така основа філігранна. Маркувань не мають. Ще одну якусь річ, наприклад, таке колечко в срібному тоні металу, гарний такий кришталик, дуже, дуже багатогранний, відкритий. Скло, розмір невеличкий, 16-17, але дуже гарного кольору, не магнітиться. Мабуть, є якийсь вміст срібла в сплаві металу, або, можливо, навіть срібло, але проби ніякої я не бачу. І це така перша частина розпаковки достатньо великої посилки. І запрошую на наступну частину, на продовження. Дякую за увагу. До зустрічі!